І всім привіт, друзі, ви на каналі RulGames, нові відеоролики. Це друга частина, як я виживаю на сервері HypeMC. А перед початком цього відеороку хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на мій канал, бо на сто підписників е, щось е, буде. Всім приятного перегляду, хто зараз буде їсти або вже їсть, е, приятного вам, е, точніше, смачного. Ну а я починаю цей відеоролик. RulGames, RulGames. Господи. Так, я вже зробив типу бункеру. Ось. Друзі, я тут так подумав, я. Коротше, в кінці відеоролику вам покажу координати та. А, я ж тут не можу. Та на якому сервері. На якій частині серверу я виживаю, на якому грифі. І зараз я хочу для вас зробити ось таке от озерце. Хочу сюди запустити, ну, черепаху, все, що в мене там є з морських таких животних. Мені ще... А, мені ще потрібен буде пісок. Чи давайте без піска? Як ви думаєте? Ви вважаєте, що... Ні, давайте я вам... Давайте я покладу диорит, андезит. Та й, ну, десь диорит, десь буде булыжник. Так, давайте ось тут от зробимо ось так от зараз. А, а ну, це що, вода? Біля мене вода є. Це по-перше, і по-друге, я зараз наберу пісочку трішки. Треба буде ще зробити відерце, щоб це було, щоб набрати води. Так. Давайте ось сюди от покладу пісок. Сюди от, сюди от теж хочу. Сюди от, також сюди. А. А, ну і давай теж булыжник. О, граніт. Давайте я граніт теж покладу. Щоб було гарно.
Ось сюди от це граніт. Ось сюди от. Ось сюди от. І давайте трішки на стінку, по типу, щось зробимо. Все, мені навіть не, не хватить. І один сюди от, і я знов іду за піском. Так, все, я вибрався. Ну, якщо вам подобається мої, моя гра на HypeMC, пишіть, ставте лайк. А мені треба ще взяти пісочку. Треба багато піску. Зараз буду тонути. Фух. Встиг. Землю я там не хочу, бо буде... Ну, мені не сподобає... не подобається, коли там грязь. Коли грязно в воді. Подумав, коли... я люблю, коли все чисто. Е, коли все таке гарне. А то сюди от пісок. О. Це. Ну і давайте вже кругляк покладемо. Камінь. Ось як кругляк гарно тут підійшов. О, давайте це так і залишимо. Ну, по типу ось тут от так. Оце оце закрию. Тут землю прибрати. Ось ще ж сюди пісок. Тут і так прикольно. <coughs> Так от. І ще трішки пісочку. Так, ось так от. От ще мені вистачає сюди пісочку. О! Добре, давайте кругляк. Я хочу сюди от розбавити трішки кругляк.
Ось. Йо-моє. Так, ось сюди, ось сюди, ось сюди. І давайте. Ну, добре, давайте кирпич. Все. Думаю, гарно. Ну, як по мені, тут гарно. Так, уже наступила ніч, настала ніч, і мені треба піти поспати та зробити відерце. А, мені ж треба ще переплавити. Добре, що в мене є вуголь. Що? Вже день? Так швидко? Мені тільки три штуки потрібно. Що це ще? А що це? Що це добув? Стривайте, що в мене таке? Copper ingot. Ну, треба, мені потрібно залізо. Давайте перевіримо, що в мене з цього вийде. Що це за штуковина така? Е? Що за баг? Е! Добре, нехай в мене є план Б. Е, потрібно, щоб він ще спрацював. А він мене спрацює. Люди, як це? Чому я це не врахував? А, ну так, я ж не знав. А, навіть траншея не, ви... не виходить. А, ні, виходить. Але дуже маленький канал у нас виходить. Все. Чому ось так от завжди? Ви хочеш зробити гарно. Ходить, як завжди. Ев! Зі мною що? Це хто? Хто, хто це робить? Ев! Хто це робить? Що, по типу... А, мені не потрібен молоток. Я записываю ролик.
Так. Channel RulGames. Clear subscribe. Напевно, сподіваюсь, правильно пишу. For my for for my channel. Все. Що це так приколю... приколюється так наді мною? Може зрозуміти. Так, коротше, на жаль, це зараз цим не вийшло. Друзі, ну, ну, мені вже тут робити нічого. Я все, я вже що потрібно зробив. Так. Давайте я вам покажу координати. Як. О. Ось координати. Записуйте, фотографуйте. Е, і зараз я вам покажу хаб, де я на якому сервері я виживав. А виживав я на сервері Гамма. Чи Гамма, чи Дельта? Напевно, Гамма. Перевірте. Так, ай пі серверу ви знаєте. Зможете побачити на прев'ю. Дякую, друзі, за перегляд даного відеороку. Хочу попросити поставити лайк та підписатися на мій канал, бо на сто підписників щось буде. З вами був я, як завжди, RulGames. Мене звати Артем. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. RulGames. Ой, Руг... Руками свого і смівого. Руками свого і смівого.
Ruga Meso, it's me, oh, oh. Ruga Meso, it's me, oh.